Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, я голова Деснянської районної міста Києва державної адміністрації. Це Деснянський район, це Троєщина, це Лісовий, це Биківня, це малоповерхова забудова Троєщина, це Биківня сказав, Лісовий сказав, Троєщина сказав, всіх перелічив, да? Нікого не обідав. Це дуже круті люди, дуже динамічний район, він різний. Лісовий відрізняється від Троєщини, реально. Понятно, що селище малоповерхова забудова Троєщини відрізняється, Биківня, напевно, також. Але всі вони об'єднані тим, що вони динамічні, що вони швидко розвиваються, дуже швидко вчаться. Ми надаємо прозорість, ми надаємо спілкування, ми надаємо відкритість, таку, яку вони ніколи не мали. Ми підіймаємо питання і вирішуємо їх, які не вирішились протягом двадцяти років. Наприклад, питання РАКСу, наприклад, питання безбалансу, наприклад, питання незаконної торгівлі, наприклад, питання срані на Чернігівській, або в ямі, або решта, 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 або корупції під час підписання оренди для важливих проєктів для району, наприклад, реабілітаційний центр, якого намагалися позбутися, отримати хабар. Все це ми робимо завдяки динаміці, завдяки публічності. Це звіт за тиждень голови, друзі. Я це роблю раз на тиждень, відкрито, прозоро, як ви бачите. Мені дуже цікаво, і це мене підтримує. Коли мені цікаво, це все відбувається. Це двадцять дев'ятий тиждень, це проект «Голова». Понеділок. Судове засідання по ка пе «Житлорембудсервіс» підготовче. Ха-ха. Ну, ми відправили туди юристів. Звичайно ж, я не поїхав. Бо я поїхав на нараду щодо вирішення оперативних питань. Пантелеєв, Кличко і решта. А загалом, друзі, Пантелеєв дуже робочий, нормальна, динамічна людина. До речі, колись, я розкажу інтимну подробицю, коли я заходив допомагати громаді Києва на позиції радника мера Києва Кличка, да, в мене була така історія з дев'ятнадцятого по двадцятий рік. Я зустрічався з різними людьми, так от мені тоді ще сказали, що Пантелеєв єдина людина, яку треба залишити, коли я всіх буду звільняти. Так і сказали. Тому що Пантелеєв знає, що, де, куди, звідки тече вода, як подається тепло, що таке колектора, як вони працюють і решта. Це експерт. Тому в момент, коли я зайду на Хрещатик, я, звичайно, всіх звільню, а Пантелеєва не буду звільняти. Ну, поки. Я не знаю, як там далі буде, які будуть розслідування, дослідження і так далі. Так загалом, ну, дивіться, я ж маю планувати, от я і планую. А так, чесно хочу сказати, там немає жодного, як сказати, унікального, знаєте ж, там, от Інститут ядерної фізики тримається на суперпрофесорі академіки фізики Альберті Львовичі Фількенштейні. Ну, так завжди було в Радянському Союзі, вся фізика ядерна трималася на е- різних людях, отак я скажу. Да? От якщо його прибрати, або Сахаров, да, как би, приберіть Сахарова з рівняння по термоядерний вибух, все, до побачення. А тут нема такого. В КМДА нема такого жодного. Е- ну, якщо, я думаю, знаєте, хто є, Дмитрий, вам буде цікаво. Я думаю, що middle management, так званий, навіть не заступники, а е- в департаментах експерти, провідні експерти, оці всі відділи і так далі. Там є люди, які, на яких реально тримається робота. І вам, я гарантую нормальну роботу, розвиток. Ставте лайк. Ставте лайк, друзі. Ви мене дивитесь, я знаю точно. Далі робоча зустріч з керівником фінансового управління Ваврічиною. Далі робоча зустріч з благоустрою, підготовка до ефіру прямого, да, Юрченка. Далі підсумкова робоча нарада керівника апарату була. Далі обід. Далі засідання постійної робочої групи щодо коригування та формування бюджету міста Києва, контролю за проведенням будівельних робіт на об'єктах капітального будівництва укриттів. В КМДА. Знову повернувся в КМДА, поговорили. Далі. Робоча зустріч з питань виконання е- капітальних інвестицій по ЖКХ, Рогатюк. Далі робоче питання з питань комунікацій з ГО. Це важливо, друзі. Ми спілкуємося з ГО напряму. Тут була в мене Гуменюк, Тадля і так далі. Далі робоче питання з питань кадрів апарату. Гуменюк, Лісовик проговорили. Далі апаратна нарада. Ми зранку в КМДА, ввечері в РДА проводимо. Далі співбесіда по менеджеру героїв алеї, по, по, по алеї героїв. Далі підсумкова робоча зустріч з питань коммайна. Це вже сьома тридцять. Підписання документів в мене о восьмій починається, щоб ви розуміли, мій понеділок. Вівторок! Фу, так швидко, майже вже наступив. Значить, е- е- <laughs> у мене дуже круте було опитування, хто в КМДА повзав рачки. Тойота, Hyundai, Краб, там всі на колінах. Відповідь. Друзі, я сужуся з Хондою Мариною. Їй не сподобалось відео, де хтось в КМДА позав рачки, обриганий там і так далі. Не за поросячий віск називається от така історія. Ну, я про таке чув, коли я був в інституті. Я так ніколи не на це, але в мене були там якісь знайомі, які дуже пишалися. Ой, я так набухався, обригав три тазіка, там ще що. Ну, коротше, такі молоді динамічні історії. Так це мені було було вісімнадцять-двадцять років. Це дорослі люди, КМДА, при службі, громада. Ну, коротше, фу, приниження і фу-фу-фу. Так от, не сподобалось, судимось. Нагадаю, друзі, що Бахматов судиться досі з Поворотником, вже колишній заступник.
<laughs> Перший, друзі. Старостенка, нинішній заступник, Хонда, нинішній заступник, має кримінальні справи від Хонди Старостенка, маю маляву, по-іншому не буду її називати, від дев'яти народних депутатів з приводу, і щось їм не подобалось, вони написали маляву до президента України Зеленського, і шістдесят дев'ять депутатів з двадцять восьмого разу депутатів Київської міської ради проголосували за моральну поведінку Бахматова Максима Олександровича. Друзі, що ви голосуєте? Що кожен день, кожен тиждень? У мене кожен тиждень є моральна поведінка. Поясню чому. Тому що ви єдине, що можете зробити, це жалітися президенту України, що ви нічого не можете зробити а, з головою Деснянського району. Дмитрик, ну це ж важлива філософська думка, Дмитрик, розкажу. Хочете? Полягає в наступному. Якщо сприймати е, Київраду, КМДА і мерію Києва, Кличко і всіх його посіпак як норму, то тоді моя поведінка аморальна. А, але сприймати оце гнильо як норму можна тільки, якщо не бачите, як розвивається Вінниця, Івано-Франківськ, Львів, Харків, Відень, Франкфурт, Прага і так далі. Тому що якщо ми порівнюємо, а я, так, як керівник порівнюю, бюджет сто десять мільярдів гривень, а це бюджет Праги, бюджет Києва сто десять мільярдів, два з половиною мільярда євро, бюджет Києва, і стан Києва, стан його комунікацій, стан розвитку, стан медицини, освіти і так далі, я розумію, що все це відбувається в Києві, це не норма, це гнильо, це е, профукані десять років, прокрадені десять років. А значить, моя поведінка єдине можливе стан глави району, щоб хоч щось зробити. Тому що в них гроші, в них корупція, в них всі потоки, в них криміналітети, в них медіавкиди і решта. А в мене Дмитрик, моя громада, яку я дуже поважаю, і чудова команда РДА. Тому моя поведінка має бути, ну, має дивувати, якби, щоб хоч щось зробити. Якщо буде такі, на-на-на, все хорошо, да, ви такі, о-о-о, великі. Ну все, можна розходитись тоді. А я не такий, друзі, я не такий, я не такий, я не такий. Тур-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тум. Так, далі. Підсумкова зустріч фінансового управління відділу економіки. Була зустріч з громадською організацією по Чорнобильській АЕС. Дуже важливо, друзі. Було. Комісія з питань розміщення тимчасових споруд, кабінет п'ятсот сімнадцять. Ой, там цікава була історія, хотіла нам щось напарити, одну історію, відмовились, будемо створювати комісію, чи вважати мийку капітальною спорудою. Отак до слова. Круглий стіл з питань благоустрою, прямий ефір. Подивіться, будь ласка, всіх зібрали по питанню благоустрою, по торгівлі, по благоустрою і решта. Дуже важливо. Підписання документів вісім О О. Клас. Це був що, вівторок? Клас. Героїв енергетиків, Червоної калини. Друзі, ми контролюємо вже десять величезних, може вже одинадцять зон, де була незаконна торгівля, срань, мусор і так далі. Все зачищено, все красиво, все реально. Хоча мені казали, Максим Санич, це тримає ес бе у, це тримають бандити, це тримають силовики, це ларьок прокуратури, це ларьок ГУР і так далі. Ви що ж, нікуди не лізьте? Ну-ну-ну. Я говорю, ну, раз це такі серйозні люди, то прийдуть проговорювати щось, це ларьки там, то сьо. Ноль! Ноль звернень! З'ясувалося, що просто хтось сидів на потоках і лякав цю всю історію. Все. Середа! У-у-у! Зустріч по герою, по алеї героїв, друзі. Ми продовжуємо розробляти проєкт, готуємось. Є плюси-мінуси. Дуже багато загиблих героїв, друзі. Дуже треба багато місця, має бути все охайно, чисто, сучасно, на балансі. І дуже важливо, щоб було вдовгу, щоб воно не зруйнувалося після першого сезону. На жаль, ми маємо такі практики в районі. Ліцей двісті сімдесят сім проговорили. Далі, керівник апарату проговорили. Далі, зустріч з першим заступником Цибою Сашою проговорили. Далі, з питанням благоустрою Юрченко було. Зустріч з заступником голови Пасічник було. Співбесіда, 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 співбесіда. Ну, я швидко проговорив. Це вже в мене вісімнадцять нуль нуль, якщо що. Підписання документів шістнадцять тридцять. Підсумкова робоча зустріч управління спорту і культури щодо актуальних проблем, підсумків роботи та планів на двадцять шостий рік. Дивіться, будь ласка, всі посилання, все відкрите, все проговорюється, всі плани зрозуміли, а до того було опитування. Розумієте? Робота, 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 проблематика. Опитування, далі план на наступний рік, далі робота. Отак працює надвеликі об'єкти, звертайтеся. О, це дуже круто, друзі. Нам допомог Олександр, наш підписник, зібрати всі нереалізовані проекти, які обіцялися мером з приводу Деснянського району. А саме, будівництво спортивного комплексу вулиця Милославська, Деснянський район. Це двадцятий рік. Нема такого комплексу в нашому районі. Далі, паркінг. Будівництво багаторівневого паркінгу за кошти інвестора. Це, не бачу, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Далі, лікарня, дев'ятнадцятий рік. Ми по розміру як обласний центр, уявляєте собі, як Черкаський, ну як ну, область, так, як обласний центр, у нас немає лікарні. Нема. Немає, навіть проекту немає. Зробили запит, навіть проекту. Знову, друзі, нам обіцяють, умовно, метро на Троєщину, проекту немає. Не можна нічого обіцяти, якщо немає проекту. Ну, це неправильно, це обман, це корупція, це підстава, це не кінчені неефективці тільки так роблять, Дмитрий. Пам'ятайте про це. Далі, ось це взагалі кабзда. Індустріальний парк площею сто шість га в Деснянському районі. Там зараз заповідна зона, там взагалі будувати не можна, але це важливо, тому що це розвиваються робочі місця. На ста шести гектарах, умовно, може працювати десять, працювати десять тисяч людей. Це дуже багато для Троєщини. Нема. Це все обіцянки, які не виконані Кличком, друзі. Це все публічно з сайтів КМДА. Передивляйтеся, дивіться. І ще раз вам нагадую, що я не проти Кличка як спортсмена, боксера, чудової людини.
Але я вважаю його дуже неефективним менеджером і слабким мером. І це підтвердження. Якщо ти щось обіцяєш, ти маєш планувати, алокувати бюджет, змушувати працювати, не красти і доробляти. Це публічно це проговорюєш. Ну реально, ну це не, не можна робити ні з чоловіками, ні з жінками. Ну як так? Дмитрик. От я Дмитрику пообіцяв записати все сьогодні. А він не зліз з мене, тому що я обіцяю, роблю. Четвер. Робоча зустріч з питань благоустрою. Шурига проговорила. Робоча зустріч з начальником Деснянського управління поліції Пелехом. Важлива зустріч була з приводу їх важливих питань. Зустріч з керуючою компанією відділом майна Мнацаканян і Дятлова. Я вже забув, про що була зустріч, дуже важливо. Далі, робоча зустріч підготовка до ефіру, У Ж К Х, К П К К, керуюча компанія, У З Н, Ш, УБАС, підсумку роботи. Це наші стовпи, завдяки якому ви бачите район, який ви бачите. Якщо ви порівняєте з іншими районами, я думаю, що ви побачите різницю. Я вже бачу. Нарада з питань виконання плану показників призову. Так, друзі, я відповідальний за призов. У нас є план, ми його непогано по ньому йдемо, отак я скажу. І знаєте, Дмитрик, ця історія не про подобається чи не подобається, а про те, що треба робити. І все. Маємо робити, маємо працювати, бо інакше варіантів не буде у нас. Далі. <clears throat> Прийом громадян. О, ми зробили великий прийом, запросили всіх. Коротше, великий прийом по всім питанням, пов'язаних з Биківньою. Прийшло там багато людей, двадцять прийшло. Перелічую. Це була О С Н, Тетяна Гірченко. Дуже круті, дуже круті люди, дуже крутий актив, дуже крутий О С Н. Е, транспорт, безпека руху, е, облаштування підвищених пішохідних переходів на вулиці Путілівській, два переходи. Включення до плану робіт створення зупинки для автомобіля біля амбулаторії. Ми в амбулаторії знайшли що додаткового лікаря, він почав там працювати, а треба тепер паркування. Пропозиція щодо формування паспорта вулиці Радистів та виділення коштів на розроблення схем організації дорожнього руху. Деталізація питання вирішено провести виїзну нараду на місці. При спецтехніки та доступних надзвичайних ситуаціях, коли долучено провести навчання, проводимо навчання по спецтехніку, в Биківні вирішили це зробити. На вулиці Ж К Лісова Казка, Радистів сорок сім сорок дев'ять, Радистів один три один чотири, Ж К Лісова Казка два. А, ну, коротше, дуже багато питань по Биківні. Ми працюємо дуже активно, в них О С Н, дуже активна громада. Це окремий такий мікрорайон в нашому районі. Ним чомусь не дуже якісно опікали. Зараз ми зустрічаємося регулярно, буде створена окрема робоча група по роботі. П'ятниця!
Друзі, п'ятниця почалася у нас з заходів до Дня ліквідатора ЧАЕС. Дуже важливо. Ми зустрілися з ліквідатором, зустрілися з ветераном, зустрілися всім, хто допомагав, поклали квіти, промовили важливі слова підтримки. Я нагадав, що ворог продовжує атакувати навіть зараз, пошкоджене укриття, яке будувалося всім світом, яке покриває цей саркофаг. Ворог не відпускає. Ну, наше завдання боротися, ми розуміємо, що інакше немає шансів. Далі. Робоче питання головного спеціаліста з питань запобігання корупції. У нас є такий спеціаліст, він допомагає запобігати корупції. Відкритий стіл з питань Ж К Х, Ж К Х було, обід, було, підписання документів, щось ранувато, о п'ятій годині. Е, тут такі ключові вам е, цифри. сто сорок дві тисячі квартир в районі, п'ять мільйонів метрів квадратних в обслуговуванні керуючої компанії, три мільйони метрів квадратних прибудинкової території, дві тисячі сто три ліфта, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів лівнестоків, сто вісім кілометрів доріг, сто п'ятдесят кілометрів тротуарів. Ну, щоб було зрозуміло взагалі. Ну, реально, мега, мега. Неділя! Вот такий в нас тиждень. В неділю, друзі, ми передали військовим подарунки. Нам допомогли підприємці, і ми передали зарядну станцію, і домкрат гідравлічний, ключ динамометричний, компресора масляний, решта, решта, решта. Це інженерно-штурмовий полк. Все поїде на Донецький та Сумський напрямок. Друзі, ми намагаємось допомагати тим, чим можемо. От для інженерного полку, який допомагає штурмувати, було таке замовлення, ми йому це передали. Дякую, хлопці, дякую, що допомагаєте. Всім передавайте вітання. Це Д Ш В. За моєю стіною, за моєю стіною, за моєю спиною флаг Д Ш В, підписаний командувачем десантно-штурмових військ Максимом Миргородським. Якщо що. Бачите? Завжди перші. Завжди перші. Пам'ятаєте? Отак от. Далі. Захід до дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Я пообіцяв прийти на їхню празднування, це як День перемоги. Я подарував о, подяку і пообіцяв випити коньяку. Випив коньяку двадцять грам, чесно вам кажу. І далі пішов я куди? Розпочинати свято Хануки. Дуже світле свято, друзі, дуже круте, міжнародне, інтернаціональне свято світла. Пам'ятайте, що зло – це тьма. А, і можна перемогти зло, просто засвітивши одну свічку. І все. І ви відразу перемагаєте темряву. Ваше світло всередині допомагає це робити. От ми це зробили. Прийшла громада, у нас дуже крута єврейська громада Деснянського району. Що ви розуміли, таке ханукії з, зажглися цього року, запалилися в, на Хрещатику, на Майдані і у нас. Понятно? Але я раніше Кличка зажег. З'їв, з'їв трошечки цього пончика е- і поїхав додому зажигати вдома це все. Е- за що я вам і дякую. Е- от така в нас історія, друзі. А, і це все не все. Далі у нас був репорт з приводу прибирання снігу, друзі. Загалом п'ятдесят одиниць спецтехніки, майже п'ятсот працівників, сорок чотири тонни солі, піскоструйної соляної суміші десять тонн і так далі, тому подібне, щоб все було чудово і красиво. Друзі, я Максим Бахматов, я обіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я молодий, красивий Дмитрик, трошечки молодий, не такий красивий. Я тільки почав, друзі. Слава Україні! Пока.